Ви просто зацініть, яка гарна кьогельовська платформа у нас у продажі. Давайте вам зроблю детальний огляд на неї. Ось такі оригінальні кьогельовські відбійнички. Колеса трохи менше за стандартні, радіусом дев'ятнадцять і п'ять, осі Сафін Тракси, гарна гума. Підйомна оська в наявності є. Йдемо далі. Гарна рама, дивіться. Все чудово виглядає, гарні крила, ящик на місці. Все в чудовому стані, свіженька, бампер дуже гарний, новий. Рівна, не бита, ніде не поцарапана, гарненька, свіжа. З цієї сторони показую, ось дивіться. Дуже гарна, в дуже хорошому стані продається. А не забув вам показати лапи, ось дивіться, джост. Зараз наведу. Також гарні, добре крутяться. Стан просто муа. Ну а якщо вам потрібна ще платформа, у нас є ось там дві кроновські стоять. Якщо потрібен відеоогляд, можу вам зробити на них також відеоогляд. Також маємо рами з-під рефрижераторів. Шміцовські, кроновські та багато всього іншого. Запитуйте, що кого цікавить, а ми вам все з надійністю підберемо та продамо.